Усім привіт! Вітаю усіх сьогоднішнім днем Святої Трійці. Хочу сьогодні з вами поділитися деякими своїми роздумами про те, що таке мережевий бізнес і чому деякі люди, багато хто бояться його. До мене приходять партнери і питають, і розказують, що люди не хочуть цей мережевий бізнес, тому що ось чому що. От про те, чому я вам зараз скажу. Дивіться, багато хто навіть не розуміє, що таке мережевий бізнес і що ми тут робимо. Навіть не розуміючи, що це таке є, вони для себе роблять якісь певні висновки і на основі кажуть, нам не потрібно. Ось. Багато просто думає, що це лохотрон і це є якась піраміда. Навіть в мене є брат двоюрідний, казав, та ти там працюєш в піраміді, це, каже, не моє. Ось. А звідки це пішло поняття піраміди? Піраміди – це коли, знаєте, як, що таке піраміда? Це коли тобі кажуть, вклади $100, знайди ще людей, які вкладуть по $100, і з часом ти отримаєш мільйони. Та колись таке, знаєте, було в 90-ті роки в Радянському Союзі МММ, де люди вкладали щось в повітря. І багато, можливо, хто вклав свої останні $100 і в очікуванні того, що отримає мільйони, але так нічого і не отримали. Головне, що втратили останні свої гроші. А мережева компанія – це є мережева продуктова компанія, це є зовсім абсолютно інакше. Це тут люди рекламують продукт і заробляють гроші. Стають фінансово незалежними, вільнішими і кращими. Я вам ще далі розкажу. Також є таке поняття в мережевому бізнесі, хто, якщо йдуть, що у мережевому бізнесі заробляють ті, хто прийшов перший. Ось відкрилася нова українська мережева компанія, відкрився новий проект, турецька компанія, чи ще якась. Будь перший, і ти займеш всі можливості компанії, всі бонуси, всі автопрограми, все, що є, все буде твоє. Дівчата, мережеві компанії заробляють ті, хто вміє гарно рекламувати продукт, і також ті, які вміє робити товарооборот. Тобто відкриває свої же таку ж мережу консультантів, партнерів по всій Україні. Тобто гарно працює. Тобто, коли у вас є партнери, ви будуєте бізнес на партнерській основі по цілій Україні, а можливо, в нашій компанії можете за межами України це робити, це і Польща, будь-які інші країни. Партнери реєструються, замовлені склад є в Польщі, і це все їде по Європі. Ось. І це незалежно, чи прийшли перша і нічого не робите, чи ви прийшли остання і ви створили товарооборот, і у вас є гарна зарплата, і всі ці бонуси і можливості ви їх і отримаєте.
Це такі, знаєте, головні пункти, про які ті, що я хотіла вам донести. Це не піраміда, і тут заробляє не той, що прийшов перший, а той, хто працює і має якусь мрію, ціль, для чого він прийшов і хоче заробляти, що він хоче мати, яка в нього мрія, для чого він живе, яку цінність він несе в світ. Ось. Також дуже багато людей лякають, бояться змін, тому що чи то мережева компанія, чи будь-яка інша робота, це є, по суті, якісь певні зміни в людині. Навіть коли ви йдете на іншу роботу, це є зміни, це є дискомфорт, новий колектив, нова робота, нові ситуації. Це є страх змін. Люди іноді бояться звичайного, простого страху змін. Але якщо ми щось хочемо, ми хочемо розвитку, ми повинні щось змінювати. Виходити з тої зони комфорту, робити відео, розпаковки, робити, представляти себе і показувати іншим, на яку саме цінність ви несете людям. От. Бо тому що багато хто каже: "О, Марія, ти стільки всього досягла і вмієш, і знаєш". Та бо тому що я не боялася, я просто це хотіла робити. Мені це подобалося. Я захоплювалася людьми, які це роблять, і я також це хотіла. Я дивилася колись на когось не із заздрості, а з відчуттям того, яка вона молодець. Можливо, і я колись такою буду. Ось. Це зміни, це будь-які зміни, вони є на краще. І будь-які зміни – це є розвиток. Ми йдемо, ми помиляємося, ми йдемо в одну компанію, другу компанію, потім повертаємося назад. Ми щось зробимо, ми змінюємося. Розумієте? І таким чином ми до чогось йдемо. А просто сидіти і боятися, то ми таким чином ніде не прийдемо, тільки будемо сидіти на одному місці і нічого не буде. Ось, якщо ми щось хочемо, ми повинні щось змінювати. Раз. Також дуже багато таке, знаєте, є переконань, не то що переконань, а таких суджень, що про думок. О, що про мене скажуть люди? Що скаже сусід, брат, сват, мама, сестра і все решта. Я це все на собі пережила, бо я знаю, наскільки це складно, коли про тебе говорять всі, і ти все одно це робиш, бо тобі це подобається. Дехто каже: "А навіщо воно тобі треба? А для чого воно тобі треба? Що воно тобі дає?" Розумієте? Багато хто живе думка, ну, хтось думає про те, як донести людині цінність, а хтось думає, як когось обговорити. Є різні люди. Ви маєте обрати, хто ви є. Або ви несете цінність людям і щось показуєте, або ви одна із тих, яка обговорює інших. Оті, що обговорюють, там немає змін, там немає руху, там немає розвитку, і там люди топчаться на місці. А якщо ви хочете змін, то ми маємо думати про себе, про те, що я хочу і яку цінність я несу. І невже оці люди, знаєте, які про вас говорять, вони будуть вирішувати ваше життя, ви будете через них втрачати такі можливості, які пропонуються в мережевій компанії. Ну, подумайте логічно, невже ваші мрії і цілі залежать від ваших сусідів, від вашої мами чи сестри, чи там ще когось, бо що вона скаже? У мене теж таке було, але я це все переросла. Ось. І от це саме ці пункти, які я хотіла проговорити, що коли ви розбираєтеся, що таке мережева компанія, це коли ви рекламуєте продукт, доносите цінність. Також це є та сама мережа, от як є АТБ, є супермаркети, аптеки, багато таких торгових точок, які мають мережу по цілій Україні, і вони з того щось мають. Так само і мережева компанія. Ми шукаємо своїх же партнерів, таких же самих людей, які хочуть змін, які хочуть рухатися вперед до своєї мрії і цілі, і бажання. І ми їх знаходимо. Якщо ми ж маємо якусь ціль, ми знайдемо тих людей, які будуть нам чимось подібні, і ми будемо будувати свою команду і свій бізнес. Бо мережевий бізнес це, знаєте, це творення товарообороту свого і з цієї своєї команди. Тобто ви шукаєте команду, партнерів, а ви їх обов'язково знайдете. Якщо у вас є мрія і ціль, то до вас прийдуть люди, які вам допоможуть до цієї цілі дойти. Бо коли ми маємо щось, прагнемо, а гроші, ми за допомогою грошей маємо ці можливості. А люди це такі ж люди, які допомагають отримати гроші. Ми даємо цінність людині, людина дає нам гроші, і ми маємо свою мрію. Так що обов'язково у вас кожного має бути мрія і ціль, для чого ви хочете саме цих змін. Ось. І ще таки хочу проговорити, бо дуже багато хто боїться саме продаж, бо будь-яка мережева компанія – це і є продажі. Але що таке продажі? Продажі – це продавати. Продавати – це і є продавати. Ми даємо комусь цінність вирішити їхні певні проблеми. Ми допомагаємо як прибиранні по дому, ми допомагаємо, як вирішити проблему із лупою, якщо у когось випадає волосся, в когось хтось хоче краще доглядати за своїм обличчям, бо дуже багато будь-якій мережевій компанії є засоби по догляду за обличчям, за тілом, за волоссям, класні БАДи є. У нас також дуже гарні БАДи є і дуже багато широка лінійка по догляду за обличчям. Коли ми хочемо комусь щось дати, бо давати має бути. Якщо б не було продаж, то ми б не могли собі купити навіть хліба, продуктів, ми б не могли собі одяг купити, ми б нічого не мали. Бо тому що хтось прийшов, щоб давати, а ми є для того, щоб брати. Завжди будуть ті, які хочуть давати якусь певну цінність у життя.
Так що я і з чим ще добре в мережевій компанії тим, що ви можете не мати нульового капіталу, ви можете досягнути щось. Головне ваше бажання, тому що мережева компанія, вона вирішує все. І логістику, і рекламу, відео, фото, це все також в мережевій компанії. Всі коробки, пакування, люди, склади, це все вирішує мережева компанія. А в наш обов'язок приходить тільки гарна реклама, доносити до людей цінність. Оте, що ми хочемо комусь щось дати. Ми допомагаємо комусь вирішити проблему по догляду, нехай за домом, і також допомагаємо іншим вирішити проблему, хто шукає роботу. Також додатковий дохід, або в когось це може бути і основний дохід. І головне, що ми хочемо давати, продавати. Ми даємо комусь цінність. Так що всіх запрошую, хто в пошуках, як допомогти іншим, про те, як давати саме в мережевій компанії, саме з нами, ви зможете реалізувати всі свої бажання, як дати комусь щось. Навіть оцей гарний день свята, який сьогодні є, День Трійці, це теж день любові сьогодні. Віддавайте любов, вдячність. Бо це ті цінності, про які мене вели десь з самого початку. І вони мене привели в мій L-Club, мою команду, яка увесь час збільшується. Тому що приходять ті люди, з якими ми десь резонуємо на одній хвилі. Ми разом працюємо, разом вчимося про те, як давати комусь фінансову свободу, комусь продукцію, комусь ще. Кожного є свій метод, як давати іншим цінність. Так що, кого які свої, хто які має бачення про мережевий, про те, як можна заробляти в інтернеті, чекаю ваших коментарів. Для мене це буде надзвичайно приємно та цінно.